Друзі, привіт! Сьогодні моя розповідь піде про Дніпро, балки, скелі та каміння. Починаю я свою прогулянку з берега Дніпра. Як ви можете побачити, як він зараз виглядає, наскільки він обмілів. Спереді біля мене знаходяться посередині Дніпра скелі Охи-вздохи. Вон вони там дві скелі. А з правої сторони, на місці старого мосту Стрілецького, який потім став мостом Преображенського, існувала по лівому березі балка Блуква. По легендам названа на честь запорожця діда Блукви. А я вважаю, що Блуква то підходить, підходить, підходить від слова блукать. Тобто балка була досить величенька і е, там можливо було заблукати. В балці росли величезні дуби, росла лоза, і там мешканці Вознесенки заготовляли собі дрова, також заготовляли лозу. А з лози вони плели різні кошики, різні вироби. Також плели, звісно, що забори, плетень так званий, плели з лози. І ця балка Блуква проіснувала до початку будівництва мосту, мосту імені Стрілецького. Він ще має назву Константиновський мост. Стрілецький – це інженер-проєктант, який його спроєктував, чехословацький професор. А Константинов – це інженер-будівельник, який будував цей мост. Під час війни мост був зруйнований, і потім його відновлював інженер Преображенський, Борис Преображенський. А на пам'ять про балку Блукву залишилась лише в документах, пов'язаних з історією Дніпробуду, історією Вознесенки. І один з дніпробудівців вспоминав, що на місці мосту Стрілецького знаходилась велика балка Блуква. На жаль, зараз від неї взагалі нічого не залишилось. Ходімо далі, крокуємо історією нашого міста. А це алея зі старими тополями, які посохли внаслідок падіння води в Дніпрі.
Тому що коренева система цих дерев знаходилась не глибоченько, і їй було вдосталь води, яка була на берегах Дніпра. А за цим знаходяться, за ось цією алеєю, дамбою, знаходиться залів дванадцятого причалу. Ну, не залів вже, а висохла земля і майже ліс з вербами і тополями. Ось так зараз виглядає цей причал. Лише зовсім невеличке озеро в найглибшій його частині залишилось. Та воно вже без риби. На жаль. Осінь. Зовсім спорожніли береги нашого Дніпра. Як відрізняється пісок по кольору, який був раніше на березі, від піску, якого був, який був раніше у воді. Той, який був у воді, він досить такий біленький. У порівнянні з тим, який був на березі. Той чорний. Залишки скель та камінь у воді. Це теж наша історія. Прямуємо до скель. Досить такі величенькі. Вони були на дні Дніпра багато десятиріч. Десятиріч. А ми на них маємо зараз можливість подивитися. Ось вони такі природні скелі. Ось так вони виглядають. І місць свідки історії. Історії, яку ми з вами творимо повсякчасно.
Ось це залишки історії. Колись тут була стара каменоломня. Більше ста років тому. Ходімо далі. Бачите, як вони виглядають з-під піску, ці старезні скелі. Досить великі і одночасно такі малі в порівнянні з тим, якими були сто років тому. А ось і каміння із написом. Чітко можемо побачити, побачити літеру П, цифру сім та ще якась буква ось П іде. Вибито цифра сім і якась ще буква була. Цей надпис завжди був під водою. Отут вже була глибина.
А з іншого, з іншого боку немає нічого. Я поруч інші камені. Вон ще велике каміння. Як в воді, так і на березі. Ось іще один цікавий камінь. Він цікавий за своєю формою. Така ромбічна форма. Нагадує мені чомусь рибу, камінь рибу. Такий досить цікавий. Кажуть, що він е, лежить за напрямками світу. Можливо. І поруч з ним залишки великої скелі. До речі, досить відрізняється, відрізняється по кольору цей камінь. Він більш такий темний у порівнянні з іншими каменюками, які тут є, лежать, з іншими скелями. Тобто тут є якісь вкраплення якогось металу. Да, досить цікавий. Ну, це залишки скелі. Величенька така скеля. Вон там трохи далі ще одна. А так для порівняння подивіться, як різниця той камінь за кольором. Це в нас